Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я приготую смачний паштет зі свинячого боку та печінки. 1 кг свинячого боку наріжемо на великі кубики, додамо 2 цибулі та піділлємо 100 мл води. Добавимо 1 лавровий листочок, декілька кульок чорного перцю та декілька кульок духмяного перцю. Закриємо та печемо на 190 градусів годину з половиною. Потім додамо пів кілограму свинячої печінки та ще печемо 30 хвилин. На гаряче м'ясо покладемо 150 грамів смальцю та розтопимо його. Рідину процідимо, а м'ясо з печінкою та цибулею перемелимо. Потім додамо рідину, посолимо за смаком, добавимо перець, сушений часник та 200 мл вершків. На кінець поваримо 10 хвилин. Паштет вийшов дійсно дуже смачний. Щиро рекомендую цей рецепт. От і все. Підписуйтесь на канал Ґаздиня. Смачного та слава Україні!